Вітаю всіх на каналі. Сьогодні приготуємо цитрусовий сирник. Для цього беремо печиво і подрібнюємо його. Розтоплюємо вершкове масло і додаємо його до печива. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо його в форму і формуємо. Для зручності можна взяти склянку. Ставимо в розігріту духовку сто п'ятдесят градусів на вісім хвилин. Натираємо цедру апельсина та лимона. Сир перебиваємо блендером до однорідної маси. Добавляємо два яйця, сіль з цукром та цедру. Перебиваємо все до однорідної маси. Має получитись така рідка консистенція. Заливаємо все. Ставимо в розігріту духовку сто двадцять градусів на одну годину. Даємо вистигнути. Беремо вершкове масло і розтоплюємо його. Додаємо шоколад і ретельно перемішуємо його. Даємо трішки води. І заливаємо все зверху на охолоджений сирник. Ставимо в холодильник, щоб глазур застигла. Насолоджуємося, підписуємося на канал, ставимо лайки та залишаємо коментарі.